Всім добрий вечір. Одразу хочу вибачитися за останнє своє відео, що позавчора було. Значить, ну це раз доказує, що в моєму випадку не потрібно відкладати на наступний день. Скільки раз я вже помилявся, так, ну, не перший раз в мене таке, що я відкладаю, а потім якась хрень происходит. Значить, ну, опять, получается, хотів <coughs> ще... А, вчорашнє це відео, я вибачаюся. Я хотів його позавчора вечором, але відклав, бачите, ну і так пошло обновлення, потім з утра часу не було дуже, ще й часу не було перевірити, краще б я його і не викладав. Ну, як, значить так, получилось. Значить, дивіться, вибачаюсь. Е, і вибачаю, що якщо я сьогодні буду трохи притормажувати, може трохи і длинно опять буде. Це одразу хочу також вибачитись, бо, ну, втомлений зрання як став, це недавно тільки прийшов. Думаю, треба записати, тому, тому що завтра знову ж таки не зрозуміло, що буду я робити чи ні. Значить, ну давайте я швиденько розповім, що там було в тому спочатку, коли ото відео дергалось. Значить, я заказав Магнус гільзи. Штуку собі, штуку сусіду. В тисячних коробках, значить. Е, і потім вже до, до замовив, коли вона дзвонилась, підтвердити заказ, е, двадцять чотири міліметри ще замовив. Значить, теж замовляв п'ятисотну коробку, прийшли таких п'ять штучок, ну це ладно, це без різниці, які коробки. А цих прийшло між, ну, вместо двох тисяч прийшло всього лиш тисяча, і то, і то ж, знову ж таки, в п'ятисотних коробках. Ну, якось вони попутали, не знаю, ну, сума ж наче ж є, все. Ну, таке. Ладно. Значить, далі підемо. Що там по коментарям, що дуже багато було коментарів, ну, жар-, трохи жар-, жартівливих по поводу машинок. Ну і Сергій написав, що не ображайся, це не со зла. Ну, я ж кажу, я і написав Сергію, я не ображаюсь, я все розумію. Ну і щоб не пожартувати, якщо я ісполняю, да? В принципі, я це все розумію. Головне, щоб не було, якби, без оскорблень, без переходу на личності, щоб не було такого. <coughs> Ну, якщо вже зрозуміло, почнуть там писати, типа, дебіл <laughs> набрав мотлох, ну, я думаю, нікому таке не сподобається. Так що, ну, якщо, як це так. Так, далі там було у нас, я розповідав, може щось забуду, ну, то вже вибачте. Значить, дуже багато коментарів було по поводу, чому дві однакові. Ну, дивіться, по-перше, я також от спробував, <laughs> вони не зовсім однакові, і, мабуть, і добре, що дві. Значить, Е, ну, взагалі, я цю думав, може і прийде шість з половиною. І цю я от Олександра Харківського, стройка табаководства у Харкові, канал. Давайте я його буду Олександр Харківський називати, бо Олександр ще є інший блогер. Ну, це щоб не путатися, Олександр Харківський, так? Значить, я бачу відео, именно шість і п'ять машинка. Значить, тут е, Ігор Голубков, по-моєму, мені дуже багато порад дав, і я спитав за носика, він каже, що він думає, що, ну, мабуть, лотки різні, самі, ну, типа, на шість і п'ять менше, і, ну, і типа, поршень може бути е, менший на шість і п'ять. Ну, я чомусь думаю, що це не так, якщо чесно, тому що от даже коли Олександр собі три місяці назад він замовляв, а я думав, що може прийде, бо фільтр був, але не нажималось. Ну, я помилявся, тому що вони там просто дорожче, з носиком шість і п'ять. Трохи не дорожче. Значить, він коли ми, йому прийшла, він розпаковував, він ще дивиться на носик, він каже, невже вісім міліметрів всунули, типу, носика. Тобто, ну, я думаю, так же також і у Ігоря Хавматик один С, H К один С, він розповідав, пробував, каже, бить по лотку, наче вони однакові. Не буває, ємкості хватає. У його шість і п'ять теж, а він пробував восьмерки бити. Так що, ну, я думаю, що не думаю, що вони там паряться именно з лотками. Также і на мініках от, е, багато б'ють, ставлять носики шість і п'ять, тільки на мініках там є якась проблема під шість і п'ять, що там именно длина поршня. На некоторых миниках, что по длине там что-то не пляшет. Не по диаметру, а по длине. Так що, ну, от так. Начебто я розповів, що я запорол тоді в відео. Давайте вже почнемо. Е, одразу скажу, що от Ігорю дуже дякую за коментарі, за поради, вірніше. Дуже багато він чого мені порадив. Що я взяв цілу, господи. Е, значить, перша порада, я, яку вже... Ну, он по, по цій машинці, по механіці. Ну, це порада особливо до, до цієї машинки підходить. А, забув вже про ціни розказати. Ну, про цю то я розказував, що п'ятсот сімнадцять можна за чотириста п'ятдесят з чимось там взяти, чотириста п'ятдесят шість чи щось таке. А ця, <clears throat> получается, я взяв, ну, вона не міняється ціна, саме дешевше получается в серебряном цвете, в чорному дороже, сімсот чи п'ятдесят три, чи сімсот п'ятдесят шість. То есть вот так по ціні. Ця порада дуже підходить, от, яку я вже примінив. <coughs> Від е, Ігоря Лубкова по поводу, як держать. Тому що ручка вузька трохи. І в мене виходить, якщо за ручку, палець один не влазить, да? А оця. А, я ж не забив, господи. Бачите, що творю? Вже починається в мене глюки. Ця порада, да, мені сподобалась. Значить, по двадцять чотири міліметри не дуже, я казав, що. Ну, хоча, в принципі, от почав набивати. Дивіться, що виходить. Коли нож упирається именно в тютюн, дуже важкий переход, бачите, аж її дергає. Наче в камінь <laughs> впирається нож. Так, набиває то вона хорошо, бачите, но мене дуже це турбує. Значить, також Ігор казав, от я казав про направляйки, що здесь наче затягнутий хорошо, а на той машинці болтається. Він каже, це добре, менше буде клинить. Може, за цього, та я пробував сьогодні вже відпускав трохи, нічого мені це не дало. Обратно я зробив так, як було. Так що руки трусяться, як хрена, господи. Що воно? Так. Так що таке. Получається так, що можливо, що і не зря я взяв дві. І от, до речі, Ігор казав, в нього така машинка двадцять-тридцять тисяч, ну, механіка именно. І було, що тільки фіксатор пружину перекинув, не добивало трохи проблема. А так, каже, проблем не було. Тьфу-тьфу-тьфу. Що і в мене, та ще то може так. А це, ну, якась, ви ж бачите, я ж кажу, що ну, мені, якщо чесно, то ну, дуже не подобається оцей такий грубий переход, знаєте, коли вона... Ну, коли отак підбиваєш, як я зараз підбиваю, до фільтра добиває. Нормально добиває. Ще невеличка проблема по поводу цієї машини. Ну, носик, бачите, який дає. Красота. Носик, кстати, більше дає на цієї. По цій машині, що мені, мені не подобається, ну як не подобається, два рази було на двадцять чотири міліметри, на п'ятнашки не було. Давайте я сложу її і візьму вже ту машинку. Покажу, як її б'є. Так, главное ничего не уронить. Я ж таки сейчас опять почне залітати. Значить, носик два рази підривав. Не дуже, по сравнению, там, особливо, особливо со шморгалкою, то взагалі не оборвало, ну, трохи підривало. Чуть-чуть, но підривало. Тобто, ну, це мені не дуже. <coughs> Коли швом ставиш до фіксатора, нормально все б'є, нічого не підриває. Трошки, но було. Два рази було. Так що я намагаюсь. А цей по барабану.
Це як хочеш. І трамбувати цю можна до сраки. Но побільше треба, чим в ту. Що якось так. Ця машинка, я ж, ну, я ще тоді казав, виглядить вона більш такою, знаєте, надійною. Тоже переход якби є. Ну, також мені Ігор порадив резинку якісь приклеїти резинки, щоб були. Ну, теж носика, в принципі, дає, бачите. Непогано, але там наче більше. Резинки приклеїть, щоб вона не ковзалась. Ну, тут я ще ж этого поддончика впер, насправді. Так що ця виглядить надійніше, якщо чесно, і вона дешевше. Даже і на Тему можна знайти от з цими добовими скидками десь за чотириста п'ятдесят з копійками. Ну, я взяв за п'ятсот шістнадцять чи сімнадцять. Ну, тоже я думаю, що все одно ніде дешевше не знайдете. То есть, ну, так, бачите, ні, ну, хорошо теж б'є. Б'є хорошо, ну, от людина мені підсказала, що зробити. Якби, в принципі, ну, це влажний табак. Знаєте, я вчора опять увлажняв. Так, і давайте трохи вже... Блін, опять время. Давайте трохи вже розповім про тьотю Галін цей тютюн Берлі. Ви знаєте, оце міцний я зараз б'ю і аж смакую його. Йому вже не потрібно його ні з чим мішати, ні з якою Вірджинією, ні нічого там соусірувати. Він по смаку е, мені дуже схожий на Кентукі Польща, який в мене був. Ну, ну, чесно, на Кентукі трохи виразний був смак. Але знов таки, спочатку на ньому взагалі нічого не було, просто очі вилазили від міцності. Зараз трохи полежав, і він вже іначе і непоганий. Розумієте? Так що, може, ще полежить, ну, правда, в мене десь півкіло його осталось. Ще полежить, ще краще буде. Хороший. Ну, вже, в принципі, достатньо. От он, він полежав, я вважаю, вважаю, що досить достатньо його, що, ну, і смак є, аромат, і смак, і післясмак особливо. Ця машинка поки що мені більш подобається, чесно. Хоча вона і дешевша. Так що, вибачте, що щось забув, вибачте, що опять більше дванадцяти хвилин. А, забувся ж. Тоді ще дякував всім за підписки, що більше ста підписників. Всім дуже дякую за підписки, хто підписався, користувачів. Ну і, як завжди, всім, всім дуже дякую за перегляди, дуже дякую за коменти, за вподобайки, ну за все. Все, всім всього найкращого, до зустрічі!